Ми дякуємо кожен ранок нашим захисникам і захисницям.
Хлопці, дівчата, якщо ви нас бачите, дякую, що ви нас захищаєте.
А це наша Тетяна Бродська, яка знає і доводить нам своїми сюжетами, що ви не тільки нас захищаєте від ворога, але й від поганого настрою.
Саме так можу з гордістю сказати, не прогавила жодного вашого витвору у Тіктоці.
А що буде сьогодні, Тетяна?
А сьогодні буде багато цікавого. Тож чим займаються військові на позиції, що командир не може їм додзвонитися? І чому не можна вірити батькові, який каже, що точно знає спосіб, щоб тебе полюбили всі дівчата? Дивимось далі наші котики зе ес у. Доброго ранку! Вони не втомлюються викладати свої відео у Тіктоці, а я не втомлююсь стежити за сторінками військових, щоб показати вам найцікавіше. Це котики зе ес у. І для початку дієвий лайфхак від зе ес у. Що робити, щоб ваші дрова горіли вдвічі довше?
Оце реальний лайфхак. Якщо хочете, щоб ваші дрова горіли в два рази довше, то саме головне — це купить в два рази більше дров.
Коли ти служиш у війську і вирішив розповісти бабусі про свої плани на цей рік, а вона в тебе ще та служба підтримки.
Я купляю в цьому году собі машину.
За які це ти її забираєшся купляти? Я так не поняла.
Ну, заработаю.
Де ти заработаєш, блядь?
На трасі Київ-Чоп.
А.
Хм. Я куплю.
Ага.
От вір тепер рідному батькові, який сказав: йди до зе ес у, всі дівчата будуть твої.
Ти все набрехав. А ти як думав?
Коли після інавгурації президента США Дональда Трампа у наших захисників є питання.
Oh, містер Трамп. Um, Дон Трамп, I'm so sorry.
Дон, Дон.
Короче, можна виходити з бліндажа чи ні? Бо я не розумію, війна кончилась чи не кончилась?
Як кажуть наші хлопці, без гумору на війні ніяк. І от вже навіть старий добрий жарт про санчата у війську набув зовсім інших кольорів.
Кажуть, любиш кататись, люби і саночки возити. Ага.
Коли побратим сказав, що знає коротку дорогу і ви вмить будете у потрібному місці, а ти повірив йому на слово.
Братику, Хмаринка, ти точно знаєш коротку дорогу?
Ну да, братан, он повтикаєш ж. Все ж нормально, ну так чуть-чуть на мойке, тут, ну. Ну, ну, ну ми же ж доїхали по факту. Ну подумаєш, чуть-чуть того там, чуть-чуть болото, ну там.
Коли командир запитує, чим ви займаєтесь на позиції, що до вас неможливо додзвонитись, а що ти йому будеш казати?
То чим же ти займаєшся?
В основному.
Коли у військового запитали, чому в Україні найгарніші дівчата, відповідь очевидна. Тут і не посперечаєшся.
В якій країні самі красиві дівчата?
Україні?
Я не знаю, я ж тебе питаю. В Україні? Так а чому в Україні?
Потому что они богато едят.
Реалії життя на нулі, або як наші хлопці по хліб ходять.
Що взагалі знаєте, як тут за хлібчиком йти? Зі зброєю. Це Куп'янськ, крихітко, бо пішок. Тихонечко. І пішок багато літає, тому, <laughs> тому ось так от.
Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!